Спільнота. Про перших християн написано, що вони постійно перебували в апостольській науці та спільності, на ламанні хліба і молитвах. Діяння два сорок два. Що ж означає ця спільність, або, як написано в іншому перекладі, спільнота братерська? Щоб краще зрозуміти, чим є правдива братерська спільнота, уявімо собі добру велику сім'ю, де є багато братів та сестер. У такій сім'ї завжди є взаємодопомога, можливість висловитися, розділити радість і смуток, отримати пораду та підбадьорення. Подібно і в християнській спільноті. Але слід пам'ятати, що тут на першому місці стоїть не просто взаємодопомога, хоч вона є дуже важливою. Основою, центром і джерелом спільноти має бути Христос. Плодами згуртування навколо Ісуса є прослава Бога, спасіння власної душі та тих, хто поряд, зростання у святості і любові. А щораз більша злука з Господом – це досягнення мети спільноти. Любов до Бога неможлива без справжньої дієвої любові до ближнього. І саме у спільноті ми вчимося по-справжньому любити. У першому посланні до Коринтян апостол Павло прирівнює християн до людського тіла, де кожний орган потрібний тілу. Ніхто не є сам по собі і ніхто не може сказати «я самодостатній, і мені нікого не потрібно». Члени тіла діють в єдності для спільної мети, так само і ми служимо своїми дарами іншим та дозволяємо, щоб інші служили нам. Чи необхідною для спасіння є жива християнська спільнота? Святе Письмо чітко і багаторазово наголошує, що спасіння є тільки в Ісусі Христі. Але ж Христос є у спільноті. Він сам сказав: «Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них». Матея вісімнадцять двадцять. Коли Ісус почав свою публічну діяльність, Він зібрав навколо себе спільноту апостолів. Коли посилав їх з проповіддю, посилав спільнотами по двоє. У день П'ятидесятниці Святий Дух сходить на учнів, зібраних разом, які перед тим спільно молилися дев'ять днів. Взагалі, коли ми читаємо Діяння, то бачимо, що християни практично нічого не робили поодинці. За роки свого християнського життя я зустрічався з багатьма людьми, які, перебуваючи деякий час у живій спільноті, а потім з різних причин залишалися без спільноти. Я бачив, як поступово згасала ревність до служіння Богу і церкві. Тому я переконаний, що жива спільнота є необхідною як вірянам, так і священикам.